Вітаємо вас на урочистостях, присвячених закладенню капсули під будівництво житлового комплексу «Виноградів».
Dear ladies and gentlemen, I very warm welcome you on this beautiful land plot to the laying of the foundation stone of the W E T Automotive Living Area.
Шановні пані та панове, я радий вітати вас на цій гарній земельній ділянці для укладення першого каменю будівництва житлового комплексу товариства «ВЕТ Автомотив» «Виноградів».
Nearly for eight years we are operating with two thousand three hundred employees in Vinogrado, and the continuous very positive development of the company resulted recently into become the most efficient plant of the W E T Group.
На протязі майже восьми років ми працюємо у місті Виноградів. Сьогодні компанія нараховує дві тисячі триста працівників, і ми надалі продовжуємо розвиватися. Результатом цього є те, що ВЕТ «Автомотив України» став найзначнішою частиною ВЕТ-групи.
This gives us the confidence to invest for this project approximately two million euro in the future of the company.
Це дає нам можливість інвестувати в даний проект майже два мільйони євро, а це інвестиція в майбутнє компанії.
І я хочу сказати, що сьогодні е, власник і директор підприємства на правильному шляху. Тому що е, чим більше буде соціального пакета, тим більше буде відповідальності працівників до тої роботи, на яку покладається компанія. І це дуже правильно. І то, що сьогодні закладується капсула будівництва е, житлового об'єкта, це перспектива розвитку Виноградівщини.
По-перше, я хотів би подякувати пану Еверсу і компанії, яка вісім років тому назад прийшла на Виноградівщину і саме вибрала місто Виноградів для реалізації своїх проєктів. Адже всім відомо, що компанія «Автомотив» входить в десятку основних плательщиків податків у обласний, а також у міський бюджет. То, що вони платять податки в міський бюджет, я думаю, виноградівці бачать, тому що є розвиток відповідний міста Виноградів.
Eredményesen vigye a kívánt befejezésre, az itt dolgozókat védelmezze és oltalmazza minden bajtól. Hallgassuk meg, testvéreim, a következő részletet Szent Pálnak Korintusiakhoz írt első leveléből. Istennek vagyunk munkatársai.
Виключи. Да, да.
Okay.
Okay.
Щоб на сонці не стояв.
Я знаю, як це важливо, щоб люди мали ну, нормальне житло. І я рада, що німецька фірма іде вперше тут будує. Як я вже сказала в, в моїй промові, умови для іноземних інвесторів не добрі. Але факт, що вони тут будують житловий комплекс, я думаю, що це ем, покаже, як вони все ж таки мають довір'я і в продовження своїх планів.
Ви дуже добре володієте українською мовою, мовою, звідки ці знання?
Ну, коли я вперше працювала тут, я знала російську мову, але Міністерство закордонних справ Німеччини мені дало цілий рік, щоб вивчити українську мову. У мене були дуже-дуже ну, прекрасні вчителі з України. І ну, мені просто подобається знати мову, це набагато легше спілкуватися з людьми.
So the reason for this project is that we want to attract very qualified people, and we want to give them very good living conditions here in Vinogrado, because it's not so easy to find uh, good uh, flats and uh, houses here in Vinogrado.
Як ви знаєте, в Виноградові є велика проблема з житлом. Е, У нас працює дуже багато е, працівників, які навіть з Ужгорода, з інших великих міст, але е, знайти достойне житло завжди залишається проблемою і відкритим питанням.
And uh, we want uh, to increase our headcount and to have a very good management and to invite even managers from, uh, from Kiev, other regions and other countries.
Тому ми вирішили побудувати даний комплекс, щоб забезпечити працівників ВЕТу, які проживають не тільки в Виноградові, достойними умовами праці е, і так само достойними житловими умовами.
Е, В першу чергу ми хочемо залучити дуже висококваліфікованих спеціалістів.
І в мене друге питання: чи існує вже черга на е, помешкання ці, чи відомі вже імена щасливчики, які будуть тут жити?
Uh, they ask if we have the list of the persons who will live there. If we
No, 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 no. First we have to finish the building <laughs> and then we will think about whom we will offer to rent this flat.
В першу чергу ми маємо завершити будівництво, так як це лише є початком, а в кінці вже, коли буде завершене будівництво, ми можемо вже подумати про людей, які будуть там жити, звичайно.
Хочу сказати, що в нас на Закарпатті багато працює інвестиційних компаній, п'ять із них самих потужних, до яких відноситься автомотив. Більше двох тисяч триста чоловік працює на цьому підприємстві, це показує про його могутність. І це, що хочу також наголосити, що це перша інвестиційна компанія, яка займається соціальним пакетом, в який входить житло. Тому що підвозка людей, харчування – це багато компаній займається, а для того, щоб будувати житло для своїх працівників, це перша компанія на Закарпатській, в Закарпатській області на теренах. І радує, що, зокрема, на Виноградівщині це розпочалося, це перша ластівка. Ну і то, що сьогодні заявив інвестор, що він планує ще розширювати територію, ще хоче вкласти три мільйони євро в будівництво термінала, склада.
в якому також будуть мати місце робочі місця, з якого будуть сплачуватись податки. А взагалі Виноградівщина – це край, який динамічно розвивається, який може слугувати прикладом для інших регіонів Закарпаття.
Ну і таке виникає питання, все-таки ми знаємо, що німці – це є великі педанти в кожній своїй справі. Чи справляться наші українські закарпатці будівничі з завданнями, які покладені на них?
Ну, я хочу сказати, що досвід закарпатських будівничих великий. Вони Італію будують, Німеччині, в Португалії, в Росії, в багатьох країнах світу будують. Тому досвід будівництва закарпатських досить великий. А я думаю, що тут питання з проблеми з фінансування не буде. Якщо не буде проблем з фінансуванням, то я впевнений, що ті завдання, які будуть ставити інвесторам перед будівельною компанією, вона з ними справиться.
Я думаю, на цьому етапі вони не зупиняться, адже ми всі знаємо, що це для Виноградова саме, найкращий краєвид знаходиться тут, що можна дивитися на, на наше місто як днем, так і вночі. Його е, вигляд, який він має, красивий. І я думаю, що перспективи однозначно вони будуть почнуть тут розвиватися. Цей проєкт є фактично перший за часи незалежності от таких е, компаній з іноземними інвестиціями, які вкладають у соціальний напрямок. І це перспектива, адже вони думають не тільки про робочі місця, в першу чергу, що вони робили перші ці вісім років, а почали думати за соціальний напрямок своїх працівників. І фактично можуть забезпечувати певну кількість людей, кращих своїх, житлом, що є позитивним.
Відповідно, десь пішли пропозицію пану Еверсту Йоргу, коли він почав шукати площадку під будівництво житлового комплексу, котеджного містечка, і десь були налагоджені зв'язки із колишнім власником, від якого пан Еверст, тобто компанія «Вет Автомотив», викупили ті залишки будів, які тут були, і земельної ділянки. І так виникла ідея, що цей житловий комплекс, котеджне містечко, побудується на цьому гарному склоні, на природі. І взагалі я як міський голова радий тому, що ну, беремо місяць, півтора, ну, тут були руїни, зарослі, і воно ми маємо зараз сучасну будівельну площадку з дуже хорошим, прекрасним проєктом, який прикрасить наше місто. І водночас ті спрямованості компанії «Ветавтомотив» про дбання соціальне, тобто для своїх працівників, і про розширення самого виробництва. Всі ми знаємо, що він один із основніших підприємств, які сплачують податки в міський бюджет.